Так, друзі, отут от ми сьогодні міняємо колеса. Ну, взяв 19 з профілем 55. Ну, такі бублики будуть, що просто мрак. Але ж ну, зато м'яко і посилений профіль. Подивимося, як воно буде виглядати. <clears throat> Я вам покажу. Так воно більш-менш класно виглядає, звісно. А як воно з бубликами буде, не знаю. Зараз приміряємо диск, чи підходять кріплення, чи ні. Так, приміряємо. Ну, вроді як стало. На проставочку.
Особо там не толкать, я не прикручиваю.
Ага. Ось бачите, бублик. А ось 21 диски.